Закарпатські прикордонники врятували з крижаної Тиси напівпритомного мешканця Сумщини під час спроби незаконного перетину державного рубежу. Від переохолодження чоловік лежав на краю обривистого берега річки та майже не подавав ознак життя. З пояснень врятованого стало зрозуміло, що він став черговою жертвою шахраїв, які за чималі кошти обіцяють переправити охочих за кордон.
Звісно, ми неодноразово застерігали людей, які у такий спосіб намагаються покинути територію України, не робити цього, не наражати своє здоров'я та життя на небезпеку, також не вірити переправникам, особам, які пропонують свої послуги і запевняють у тому, що такі спроби перетнути кордон є абсолютно безпечними. Це неправда, і цих людей цікавить лише їх незаконний підробіток, підробіток такий спосіб, і часто їх абсолютно не цікавить подальша доля цих чоловіків.
Ділянка Мукачівського прикордонного загону охоплює понад триста кілометрів кордону з Угорщиною та Румунією. Відтак саме тут найчастіше фіксують подібні протиправні дії на Закарпатті. Це уже шостий випадок, коли втікача вдалося врятувати від смерті під час небезпечних спроб покинути країну. Водночас з лютого дві тисячі двадцять другого прикордонники Мукачівського загону виявили тіла двадцяти чотирьох чоловіків, які загинули, намагаючися нелегально перетнути межі України.
Від початку повномасштабного вторгнення під час спроби незаконного перетину кордону нами фіксувалося дев'ятнадцять випадків загибелі чоловіків саме в, на річковій ділянці кордону. Мова йде про виявлення загиблих по обидва береги річки Тиса, це і нашими угорськими колегами, і нашими румунськими колегами, і так само і нами. Що стосується гірської ділянки кордону, це п'ять загиблих чоловіків і, на щастя, шість чоловіків нам вдалося врятувати.
Спроби незаконного перетину рубежів систематично фіксуються прикордонниками, проте кількість подібних порушень зараз значно менша, ніж на початку повномасштабного вторгнення.
Все ж таки найбільша кількість осіб, які намагались незаконно перетнути державний кордон, ми фіксували у перші місяці після повномасштабного вторгнення. Наразі такі, ну, такі спроби, звісно, є, і, але сказати, що тенденція йде до збільшення, ми не можемо, тому що якщо порівнювати от з початком повномасштабного вторгнення, то на сьогоднішній день ця цифра нижча, ніж ніж за той період, десь в три рази.
За даний вид правопорушення передбачена відповідальність у вигляді штрафу від трьох тисяч чотирьохсот до тринадцяти тисяч шестисот гривень або ж адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення.